Доброго дня, мої кохані, шалені та, сподіваюсь, щасливі. Мене звуть Kateryna, ми з вами сьогодні робимо передбачення та розглядаємо таку цікаву тему «Кохає чи грає?». Давайте подивимося справжні почуття вашої людини, чи ці почуття є, чи це просто гра, флірт, бажання, знаєте, нових емоцій. Це не означає, що вас хтось обманює. Іноді люди самі не знають, не розуміють, що підсвідомо вони не йдуть за якимись серйозними стосунками, в них немає серйозних намірів, вони просто йдуть за своєю закоханістю. Тобто хтось йде у відносини чи розпочинає відносини для того, щоб дійсно реалізувати щось серйозне, а хтось просто для, для когось це флірт, це гра. І ми наразі будемо дивитися, що це для цієї людини, яку ви загадали. П'ять камінчиків, п'ять варіантів. Обирайте той камінчик, до якого вас притягує, той камінчик, який асоціюється у вас з якоюсь людиною. Тобто не просто обирайте камінчик, а під одним камінчиком можете загадати одну людину, яка до вас висловлює зацікавленість, під іншим камінчиком можете загадати іншу людину. І ми подивимось, чи ця людина, чи наміри цієї людини щирі, чи в цієї людини дійсно є, чи розвинуться почуття, чи це просто гра, чи це не дасть, не переросте не в щось серйозне. Тобто, навіть якщо в людини почуття щирі, це може не перерости в щось серйозне. А, але ми будемо дивитися, чи щирі наміри, чи кохає ця людина, чи здатна ця людина закохатися, чи вона просто грає і вигадує сама собі, чи сам собі це кохання. Мене звуть Kateryna, я запрошую вас підписатися, поставити, поставити вподобайку <clears throat> та залишити, можливо, коментар, якщо на то буде ваша добра воля. Я нагадую, що я працюю лише в публічному просторі, я не роблю індивідуальних передбачень і запрошую вас переглянути також інші мої відео. Наразі обираємо камінчик, загадуємо ваших партнерів чи партнерок і будемо дивитись. І будемо дивитись. Окей, поїхали. Кохає чи грає? Кохає чи грає?
Кохає чи грає? Кохає чи грає? Кохає чи грає? П'ять варіантів у нас є. Можливо, хтось наразі зрозуміє, що ви хочете поміняти ваш камінчик. Це абсолютно нормально. Ви також можете загадати двох, трьох, п'ятьох осіб, скільки вам завгодно. А я зараз зроблю фотографію на прев'юшечку. А, поки що даю вам час подумати та зосередитись на вашому варіанті. І ми з вами будемо розпочинати. Ми з вами будемо розпочинати. Так, перша позиція. Для тих, хто загадав обсидіан, давайте з вами розпочинати. Кохає чи грає. Я б сказала, що кохає, сумує, хоче повернути. І тут в нас явно якесь розбите серце. Ось таке. Так, кохає. Проте це кохання наразі не може бути реалізоване, сумує, можливо, тут в нас розставання чи було завершення стосунків. Цитрин. Для тих, хто загадав цитрин. Поїхали. Кохає чи грає? Ух. Тут в нас була шалена пристрасть, але ця людина поставила себе в жертву та пішла в кризу, щоб цю пристрасть не реалізувати.
Та йошкін макарьошкін. Кохає, проте забороняє собі кохати. В першу чергу тут була пристрасть. В першу чергу тут була пристрасть, коли ця людина заборонила собі діяти, заборонила собі кохати, заборонила собі цю пристрасть реалізовувати. Тут була дуже велика закоханість, ця людина заборонила собі цю пристрасть реалізовувати. Через деякий час, переживши кризис, чи, кризу, чи досі, можливо, переживаючи кризу, ця людина зрозуміла, що кохає, проте не дає собі права на ці почуття та висловлювати ці почуття. Третій варіант – аметист, кохає чи грає. Кохав чи кохала, серце йому чи їй розбили. Хоча, можливо, сам винен чи винна. Можливо, ця людина пішла в трикутник, можливо, ця людина вирішила розпочати нові відносини. Так, кохання ще є, проте, проте ця людина таке враження, що в нових відносинах. Так, в нових відносинах, де почуття ще нові, ще яскраві, не такі, які були наприкінці ваших відносин до вас. Але ця людина вас кохає, але закохана також в когось іншого. Чогось я думала, що ми будемо дивитися, кохає чи грає в тих, в кого є відносини, а тут в нас якісь одні колишні. Кохає чи грає? Тут не про почуття. Тут людина хоче контролювати себе у цих відносинах та зробити все правильно цього разу. Можливо, ця людина отримала другий чи третій шанс на відносини з вами. Ця людина Кохає і має до вас щирі почуття, проте не дозволяє собі реалізовувати ці почуття і не дозволяє собі йти в ці почуття, тому що якщо він чи вона реалізує ці почуття, він чи вона розуміють, що захочуть з вами шлюбу чи якихось серйозних стосунків, які неможливі. І ці стосунки неможливі не тому, що ви якось неможливі. Тобто ця людина знає, що він чи вона вам не підходить. Вони вам не підходять. Тобто, якщо я, в, якщо ця людина дозволить собі вас кохати, то це йому чи їй розкрає серце, тому що він чи вона бачить, почне бачити вас своєю парою а, у серйозних шлюбних стосунках. І ця людина розуміє, що у разі підняття питань серйозних шлюбних стосунків він чи вона ніколи вас не задовільнить. Тобто, можливо, не надасть вам фінансову безпеку, можливо, не зможе дати вам дітей, можливо, ви не хочете дітей, а ця людина хоче. Тобто тут питання не про третіх осіб, а тут питання в тому, що ваші цілі в житті, вони протилежні. Ця людина не дає реалізувати своїм почуттям, тому що якщо ці почуття будуть реалізовані, це призведе до колапсу, до краху, тому що ці відносини на довгий строк неможливі. Ви хочете різних речей в житті. П'ятий варіант. Кохає чи грає? Ну тут в нас пристрасть. Пристрасть, тут в нас не кохання, тут в нас сексуальна пристрасть. І, можливо, ви навіть не єдина особа в цій пристрасті. Пристрасті. Нема тут кохання, тут є велика пристрасть, тут є велике сексуальне бажання, тут є бажання вас взяти, бути з вами, проте кохання тут немає. Тут є ви для цієї людини шанс на якесь пристрасне, палке сексуальне життя чи пристрасну палку сексуальну пригоду. І у той же час у цій людині, у, у цій людини може бути ще хтось, чи ця людина може бути в шлюбі з кимось. Тобто ця людина якось обирає між вами та між якоюсь іншою особою. І з цією іншою особою в цієї людини більш сталі, такі тьмяні вже відносини. Але й не бачу зрад. Тому якщо наразі є відносини з іншою особою, ця людина спочатку закроє ті відносини, а потім прийде до вас зі своєю пристрастю. А, тобто тут людина намагається бути чесним чи чесною та не зраджувати. Ось такі в нас п'ять історій та п'ять варіантів. Дякую, що були зі мною. Побачимось на наступних передбаченнях. Всього вам найкращого.